Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось і прийшла до нас весна. Весна – це пора, коли природа прокидається після довгої зими. З'являється перша зелень. Перші квіти розцвітають, сонцю листячком кивають, підсніжник білий серед трав весну в лісі зустрічав. Пролісок синеньким оком зазирнув у день глибокий, а фіалка запашна ніжним цвітом зацвіла. Жовтий нарцис, мов сонечко ясне, розцвітає, квітне дуже рясно. Тюльпан червоний, жовтий, білий нам дарує настрій милий. Весна крокує, все цвіте, природа знов живе, росте. Сьогодні, діти, я хочу вам розказати про перші весняні квіти. Підсніжник. Ця квітка може рости навіть під снігом, тому її назва означає той, що пробивається крізь сніг. Ця квітка – символ весни. Вона тендітна, білосніжна, схожа на маленький дзвіночок. Проліски – це маленькі сині або фіолетові квіточки, що ростуть у лісах. Вони схожі на краплинки неба, що впали на землю. Проліски наповнюють ліси красою і перші приносять весняний настрій. Проліски можуть витримувати морози до п'яти градусів і навіть вкриватися тонким шаром льоду. Раніше вважалося, що якщо ти побачиш пролісок, це на щастя. Фіалка – це ніжні та дуже ароматні квіти, які з'являються навесні і наповнюють весь ліс солодким ароматом. Фіалки можуть бути фіолетовими, рожевими та білими. Тюльпан. Саме навесні прокидаються тюльпани. Прокидаються вони від зимового сну та розквітають на радість людям та природі. Тюльпани люблять тепло і сонечко. А ще їм подобається пити дощову воду.
Якщо ви побачите тюльпани у себе в саду або в парку, посміхніться йому. Він обов'язково відповість вам своїм яскравим цвітом. Квітка ряст. Вона утворює цілі килими з рожево-фіолетових квітів. Квітка рясту має дивовижний аромат, який заповнює весь ліс. У давнину вірили, що якщо доторкнешся ти до рясту, то будеш здоровим увесь рік. А це квіти, які називаються мати й мачуха. Ці жовті квітки схожі на маленьке сонечко. Спочатку ця квітка цвіте без листя, а потім з'являються листочки. З одного боку вони теплі, а з іншого холодні. У народі мати й мачуху називають лікарем, адже її використовують для лікування простуди. Нарцис. Це ніжна квітка з довгими вузькими листочками та яскравою серединкою, схожою на маленьку чашечку. Пелюстки можуть бути білими, жовтими або помаранчевими. Нарциси можуть рости навіть у горах. Деякі види мають ніжний солодкий запах, а інші ледь відчутний. Нарциси приносять радість своїм цвітінням і нагадують нам, що весна вже настала. Вони прикрашають сади та парки, а ще можуть рости у вазоні вдома. Перші весняні квіти у мене на столі. Є вже чому радіти і оживати душі. Ці квіточки ніжненькі, провісники весни. Які ж вони гарненькі, справжні природи дари. Дякую за увагу! До зустрічі!